Ранок 7 жовтня для Ізраїлю виявився жахливо важким. Хамас оголошує про початок так званої операції «Повень Аль-Акса» та протягом 20 хвилин випускає понад 2000 ракет по Ізраїлю. Конфлікт, що триває вже майже століття, привертав пильну увагу України та всього світу. Але цього разу спалах насильства стається раптово і неочікувано. Ізраїль зазнає масового ракетного удару. Обставини початку агресії нагадують події 50-літньої давнини з різницею в один день. Кровопроливну війну судного дня, яка розпочалася 6 жовтня 1973 року. Після ракетного удару терористи проникають в прикордонні міста Ізраїлю. Вони пересуваються малими групами на пікапах і мотоциклах. Хамас встановлює контроль над сімома містами. На вулицях точаться запеклі бої. Служби порятунку й армія не можуть потрапити в епіцентр зіткнень. Такого Ізраїль не бачив із 1970 по 1980 років. Терористи прикриваються мирним населенням як щитом. Хезбола обстрілює ракетами із середньої школи в селі Кфар-Шуба базу Цахал на горі Дов. Всередині школи знаходяться мирні люди. Через декілька годин після атаки в Міністерстві охорони здоров'я Ізраїлю повідомляють про щонайменше 545 поранених та близько 100 людей, викрадених до Гази. Жорстокість не має меж. Серед вулиці бездиханне тіло ізраїльського солдата топче розлючений натовп. Палестинські чоловіки танцюють навколо ізраїльського танка, що горить. Цивільні ізраїльтяни масово тікають з регіонів, які потрапили під удар, вглиб країни. Армія приймає бій, але не завжди має успіх. Збройні сили втрачають контроль над однією із військових баз, розташованих на кордоні із сектором Газа. Кількість загиблих внаслідок нападу Хамас перевищує 250 людей. У зв'язку з ситуацією Міноборони Ізраїлю схвалює широкомасштабний призов. Колони військової техніки, включно з танками, рушають до кордону з Газою. Ізраїль мобілізує понад 80 тисяч резервістів Цахалу, включаючи бійців елітних підрозділів. Армія оборони Ізраїлю атакує 10 об'єктів оперативної інфраструктури терористичної організації «Хамас», яка використовувалась для спрямування тероризму в секторі Газа проти держави Ізраїль, включаючи штаб-квартиру розвідки та військову структуру, яка забезпечила використання авіації терористичною організацією. Станом на сьогодні Міністерство охорони здоров'я Ізраїлю повідомляє про понад 1800 поранених, та щонайменше 350 убитих, в тому числі 30 поліцейських і 26 солдат. Водночас українське посольство перебуває на постійному контакті з ізраїльською владою та основними лікарями. Небезпека ще не минула. Тож дипломати категорично радять всім українцям, які зараз перебувають в Ізраїлі, дотримуватись усіх інструкцій від місцевої влади, а в разі незвичайних ситуацій звертатись до посольства України в Ізраїлі.